Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження — це B M W M двісті тридцять п'ять i з трьохлітровим бензиновим двигуном з потужністю триста двадцять шість кінських сил на автоматі. Автівка в кузові купе на ось таких прекрасних дисках B B S з резиною Bridgestone, М-тормоза. Ось так автівка виглядає ззаді. Вона дуже гарно звучить. Повний привід. Зараз покажу вам салон. Ось так виглядає салон. Шкіряний салон. Дуже якісний і дуже збережений. Пам'ять сидінь. М-кермо з підрульовими лепестками. Ось так це все виглядає. Кермо в дуже гарному стані. Мультимедіа, аудіосистема, клімат-контроль, селектор перемикання передач. Це шайба управління мультимедіа. Чорна стеля, люк. Ось так це все виглядає. Автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, за криптовалюту або ж обмінятись на ваше старе авто в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б.